Зараз окупанти намагаються максимально активно діяти на фронтах. І ось, зокрема, стоїть задача все ж таки вийти на адміністративні кордони Луганщини у росіян. А про таке заявили в прес-службі 3-ї штурмової бригади, яка, власне, тримає там оборону. Смуга фронту 3-ї штурмової на Харківщині, що межує якраз із Луганщиною, сьогодні одна із найінтенсивніших ділянок наступу ворога, повідомляють там. Ну і треба розуміти, що найближче завдання окупантів – це вийти до населеного пункту Чернещина, Першотравневе, перепрошую, з подальшим просуванням і захопленням населеного пункту Борова. Якраз до цього населеного пункту, до Борової, окупанти дуже активно намагалися підібратися і минулого року, тоді їм це не вдалося. Незважаючи на шалений тиск, наші підрозділи, зокрема, втримали оборону і не пропустили окупантів далі. Ну, а зараз проти якраз російських підрозділів фактично бачимо ми, як, точніше, проти підрозділів 3-ї штурмової бригади зараз стоять 3-я і 144-та дивізії 20-ї армії РФ. А ворог наступає танковими полками, залучає значну кількість артилерії та додаткові загони з ПВКшників, які там ще залишилися, ну і спецпризначенців. Також, як повідомили в 3-й штурмовій, противник активно використовує FPV, каби, хімічну зброю навіть. Від травня бійці бригади, попри все, знищили вже близько 1100 росіян, якщо бути точним, то 1068 окупантів ліквідували наші військові, а ще майже 2300 поранені. Тобто, фактично, ми бачимо про те, як понад 3300 так, окупантів вийшли зі строю в російської армії лише, по суті, від травня і лише на цій конкретній ділянці фронту. На штурми позицій бригади противник кидає цілі взводи та роти особового складу, що фактично пояснює нам таку кількість втрат ворожої армії. Їхню стрімку ліквідацію, тим не менш, компенсує поповненням живої сили у кількості 250-400 солдатів щотижня російська армія. Тобто бачимо, які шалені темпи насичення фронту з боку окупанта зараз доводиться відмічати. Не дивлячись на переважаючу кількість супротивника і відсутність резервів, третя штурмова продовжує вже понад місяць утримувати визначені рубежі, повідомили в безпосередньо самій бригаді.
Ну і вже аналітики порталу Deep State повідомляють, що окупанти на цьому напрямку готуються, вочевидь, до більш активних дій, бо наростили до 10 тисяч чоловік особового складу та 450 одиниць військової техніки на ділянці від Райгородки до Нововодяного, що приблизно за 20 кілометрів від якраз селища Борова Харківської області. Мета очевидна, хочуть спробувати знову повторити минулорічний наступ на Борову, додають аналітики і нагадують, що наразі протяжну оборонну лінію на цьому напрямку утримує, як я вже казала, третя штурмова, але сили залишаються неспівмірними, росіян тут значно більше.